На мітинг із підручником в руках. На другий день Ужгородського Євромайдану студенти приходили щойно з пар. Людей на Театральній було набагато менше, аніж напередодні, зате серед них з'явилися новачки. Вперше до мітингу долучилася і Руслана, котра вирішила підтримати загальноукраїнський студентський страйк.
Я за Європу і я хочу боротися за своє право безпосередньо, не тільки на словах. Я тут хочу бути і показати цим своє за угоду з Є С.
Дівчина із рупором в руках, Надія, уже другий день майже не полишає площу Театральну. Півсотні активістів залишилися тут навіть уночі. Вони співали, танцювали і дивилися фільми. Поїсти і зігрітися студенти змогли завдяки допомозі небайдужих.
Нам приносили термоси з чаєм, нам при- нас приносили багато кульків із булочками, із печивом, приносили іншу їжу. Так само у нас є скринька, з якої ми збираємо кошти нам на якісь маркери або їжу, або ще щось. І люди приходять, так само кидають, нас підтримують, і це дуже добре, тому що нам ця підтримка потрібна.
На Ужгородський євромітинг прийшло близько трьохсот студентів проти півтисячі у вівторок. Тож страйк зробили мобільним. Активісти пройшлися кількома навчальними закладами і кликали молодь на Театральну. Відтак, після обіду учасників Ужгородського Євромайдану побільшало на кілька сотень. Після двох днів мітингування найвитриваліші студенти планують прийти на площу Театральну і четвер. Тут о п'ятій вечора зберуться небайдужі, аби повболівати за європейський шлях України.